Зробив ляльку-мотанку із гусячих яєць. Анатолій Бойко з Володимира, якого ще називають волинським Фаберже, показав свій новий витвір. Цього разу заслужений майстер України та триразовий рекордсмен світу зробив ляльку-мотанку. Розповів нам, що створив її з 4 гусячих яєць. Нарізав шкаралупу у своїй техніці смужками, поєднав їх, наче намотуючи. Два яйця використав на голову і тулуб.
Тоді взяв іще два яйця, одне на довші смужки порізав на 8 частин і лишив їх якби то на, так би мовити, на нижню частину. Так як ляльки-мотанки робляться, нижня частина грубша завжди. І на руки деякі елементи з другого яйця. Ну і так все зібрав докупи, оздобив бурштином.
Ляльці-мотанці Анатолій Бойко планує створити ще й намисто з бурштину. Одночасно передає свої знамениті вироби на аукціони, на яких збирають гроші для ЗСУ. Каже, одне з яєць нещодавно купили за $1000 у Канаді. Окремо готує шкаралуповий витвір для того, щоб вторгувати на дрони.